На цьому каналі ви вже могли бачити навчальне відео про те, як створити копію власного проєкту, як поділитися цим проєктом. От. До речі, там два відео, як поділитися проєктом, як створити для себе копію, форкнути свій проєкт. От. Покликання на ці два відео для тих, хто не бачив, я додам у опис до відео. Ну, а сьогодні ми з вами поговоримо, що ж робити, коли ви самі отримали таку адресу на проєкт, опублікований проєкт, як над ним продовжити працювати. Ну, наприклад, вчитель дає заготовку проєкту, нам потрібно внести там певні зміни у цей проєкт, виконати якесь навчальне завдання. Або там з другом разом працюємо над розвитком проєкту, він за своїм напрямком, ви за своїм напрямком. Що ж робити? Виявляється, не дуже складно. Виявляється, нам потрібно, перш за все, здійснити вхід у середовище, так, якщо раніше не було зроблено, ну і відкрити, власне кажучи, покликання на цей проєкт у середовищі і форкнути його. Я Volodymyr Bondarenko, і ми будемо зараз навчатися перед монітором. Отже, робимо першу справу, відкриваємо середовище Repl.it. Здійснюємо вхід. Ну, хто яким чином реєструвався, той ж спосіб входу і використовує. Я продовжу разом з Google. От, і маю відкрите своє середовище, домашню сторінку із всіма моїми проектами. І ось у мене є лист, через який я отримав покликання на проект, на опублікований проект. Так, це може бути, до речі, покликання на цей проект може бути прикріплене і в середовище там навчальне якесь, ну, скажімо, Google Classroom. От. Якщо я впевнений у надійності цього покликання, ми там сконтактувалися з людиною, так, або ми ж довіряємо вчителю також, да, то ми можемо просто перейти за цим покликанням. От, і відкриється, відповідно, сторінка цього проекту, опублікована сторінка проекту. Зверніть увагу, що от як домашня сторінка, вона залишиться незмінною, і ми її використовували лише для того, щоб показати, що ну, я буду працювати далі. Тепер нам ця сторінка не потрібна, ми можемо її закрити. Отже, ми бачимо сторінку проекту, бачимо, що у нашому проєкті якісь файли є. Ну, у даному випадку у нашому проєкті лише один файл Python. Ось де він, до речі, відкритий, його текст. У проєкту є якась назва, яку дав нам Автор цього проекту. Так, ми бачимо, що вже дві копії цього проекту хтось зробив. Ну і що ми бачимо? Ми бачимо, що, ну, на жаль, ми нічого не можемо внести зміни ніякі у цей проект. І виконати його не зможемо, не можемо подивитися, як він працює. От. Щоб оці ось можливості нам стали доступними, нам потрібно проект скопіювати у своє середовище, тобто форкнути. І традиційно синя кнопка. Ось тут. Клік. І відкриється діалог, коли ми створюємо нову гілку цього проекту. Ну, наприклад, напишемо, що це назва така от буде довгенька, ну, але зрозуміла. Ну, після того, як ми вказали нову назву, ну, зрозуміло, що ця назва, вона може і залишатися якою була, якщо такої назви у нас у списку проєктів у нашому середовищі немає. От. Натискаємо Fork Repl. Все, будь ласочка, у нас відкриється проєкт уже в нашому середовищі. От. Ми зможемо в проєкт вносити зміни. Да, бачимо, курсорчик мигає. Там якийсь коментар. От, ми можемо написати. Наприклад, або змінити якусь там частину програми, якщо нам це захочеться, так? І нарешті ми зможемо виконати, подивитися, що проект наш виконує, якщо він працездатний, так, і або які помилки в ньому є, якщо він не працездатний. От бачимо, проект в даному випадку працездатний, він відкриває нам програму мовою Python, яка створює графічний інтерфейс користувача. Ну, от, все так дуже просто. Давайте перевіримо, що дійсно проект у нашому середовищі. От подивимося список моїх ріплів і побачимо, що так, є такий Repl, який створено одну хвилину тому. Ось де. Так, як ми його називали, так він у нас і збережений. Отже, на цьому у мене все. З вами був Volodymyr Bondarenko. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Бережіть себе.